Доброго ранку! 6:23, я вже на місці. І як же тільки класно з самого ранку кудись їхати. Таке свіже повітря, такі відчуття подорожі якоїсь. Антипробуксовочна система вирішує. Тільки що мене врятувала. Заїхав в багнюку, я якось в своїх окулярах не помітив, що там багнюка. Їду, і я вже починаю розуміти, що там щось не те. Автівка починає сповільнюватись, і потім вже повністю вона не їде. В мене починає блимати ESP ASR. Но заднім ходом я зміг виїхати завдяки їй. Так би довелось зараз, щоб мене на шнурку витягали.
Кіт, тобі ото не соромно. Оце так підфартило на вихідні, мене під навіс поставили на перше місце, хоч сонце не буде мені торпеду псувати. Піде. Сижу, шукаю болт, той, що в мене погнувся на рычагу передньому. Я так розумію, що це болт, який з балки задньої. Він такий самий по довжині, але в нього різьба не по всій його довжині. А в болту, який знаходиться у передньому важелі, в нього чомусь різьба по всій довжині самого болта. Навіщо це зроблено, я не можу зрозуміти, тому що, ну, частина, яка знаходиться в сайлент-блоці, навіщо там різьба? То я читав там інформацію різну, може, це для того, щоб болт не закисав, там його можна було витягти. Коротше, болт для задньої балки, він підходить. Дивіться його ціну. Ви серйозно? Ну, що це за приколи? Ну, це я не знаю. Це якийсь капець. Ось каталожний номер, кому треба. А ось сиджу на такому сайті, не знаю, я ще не буду тут нічого замовляти, я просто порівнюю ціни. То ось що я накидав собі у кошик. Значить, комплект оригінальних сайлент-блоків, таких самих, як в мене стоять, 894 гривні.
Кронштейн кріплення резонатора середній 603 гривні, фірма Сесік. І фірма Сесік той, що задній, 575 гривень. Чесно, я чомусь думав, що вони однакові, але шукавши в інтернеті, я знайшов інформацію, що є середній і задній, тому якось так. І кільця на пластиковий ресівер, я хочу його зняти для того, щоб почистити сапун. Ось це саме кілечко, яке треба замінити, тому що я вважаю, що це із-за нього в мене там тече мастило. Під пластиковим ресивером є трубочка, на цій самій трубочці стоїть отаке кільце. І що ще мені потрібно? Гумова прокладка, їх треба нам аж 4 штуки. Ціна вийде 428 гривень за 4 цих прокладочки. Їх я також міняв у листопаді. У мене навіть старі лежать у гаражі. Так. Пістон підкрилка знайшов 164 гривні за комплект. І все. Ось така сума в нас виходить 3390. Ну, я поки що порівнюю ціни, тому далі ще покажу. Обираю прокладку на впускний колектор. Знайшов по каталожному номеру, вони на третьому мегані такі самі. 231 гривня за штуку. Вони не продаються по 4 штуки, вони продаються тільки поштучно. Також є по L-Ring ось такий каталожний номер 185 гривень. У листопаді я їх міняв. Хочеться зараз просто поїхати в гараж та знайти. В мене залишилися старі ці прокладочки. І ось ці пакетики з штрих-кодами, з маркуванням, подивитися, які саме мені тоді хлопці замовляли та ставили. Ну, я думаю, це вони і є. Вони просто там бувають білі, чорні, жовті, ну а по оригіналу ось так виглядають. У мене зараз стоять оригінальні. Коли ви знімете впускний колектор, є отвір. Там в нас йде трубка сапуна. І там, де сама трубка з'єднується з кришкою клапанів, там є ущільнюваче кілечко. Ось у такого воно плану виглядає. А також там ще є кільце, коли витягаєш саму трубку. І я не знаю, яке саме мені потрібно кільце. Є по оригіналу таке кільце з таким каталожним номером. Також є кільце по L-Ring. І я не можу зрозуміти, чи це в мене Одне те ж саме кільце, ну, як ми можемо бачити на картинці показано. І тут воно таке саме. І тут на картинці так само показано. А їх там повинно бути два штуки. Ось ця сама трубка, ось де це кільце. А якщо витягти цю трубку з самого колектора, там ще є одна гумова резиночка. І де її, блін, знайти, я вже сижу, чесно вам скажу, 9:28 зараз, я сижу десь з 8 ранку, шукаю це кільце. Також зараз задумався, чи варто економити кошти на ці прокладки сапуна. 254 гривні по оригіналу і також аналоги. 157, 210, 186 і 55 гривень. За 55 гривень цієї фірми я тільки що в кошик собі додав прокладка дросельної заслонки за 49 гривень. Або, якщо купувати по оригіналу, 310 гривень буде коштувати. <laughs> Якось так, чесно. Я не розумію. Ці гумові вироби, вони начебто повинні бути всі однакові, а ціни такі різні. Да, ну це якийсь жах, звісно. Я сижу, це цілу годину вже шукаю цей болт. Знайшов я Логан перший. Тут їх ціла купа, по 300, по 200 з чимось там. Який саме мені потрібно, я не можу зрозуміти. Я так розумію, що в нього довжина 125 мм і М12. Аж чесно, таке враження, що мені просто потрібно його витягти, розібрати пів автівки, витягти цей болт і поїхати з ним на авторинок і шукати такий болт. Обираю сайлентблоки на кронштейни кріплення підрамника і думаю, а навіщо купувати окремо сайлентблоки, якщо можна купити разом кронштейн кріплення підрамника лівий і правий. Тут ціна 510 і 560 гривень. Просто я коли міняв сайлентблоки і шарові у рычагах передніх, вони виходили в мене десь 2000 кілометрів. Я потім просто плюнув і купив рычаги у зборі. Тому я вважаю, навіщо купувати Сайлентблоки ці окремо. Десь я тут собі закладочки робив. Ось я робив собі закладку. Ось вони, оці сайлентблоки. Ось на одному сайті я знайшов отаку цікаву схему. Трішечки мені не зрозуміло. Ось ці кронштейни. І тут показано, що тут і тут однакові сайлентблоки. Тут показано номер 1, тут показано номер 3. Якщо дивитись по схемі цій, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 видів. Не кількість, а скільки видів тут цих не кронштейнів, а сайлентблоків. Тут дивимось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чому 6? Тут якось однакові намальовані, не намальовані, а сфотографовані. А тут та показано, що вони різні. Тут такий вид, тут такий вид. Ми бачимо, що вони відрізняються. Тут третій вид. Чому у комплекті продають всі чотири однакові, я щось зовсім не можу зрозуміти. І ціна ми можемо бачити на... Так, це у нас номер який йде? Номер 1, 2 і 3. Дивимось на номер 1 320 пара, на 3 800 гривень пара і 2 500 гривень за 4 штуки. 4 штуки, я так розумію, це ось оці 4 штуки. Зовсім не зрозуміла якась ситуація для мене, тому я вважаю, що краще просто купити оці кріплення підрамника уже у зборі, і буде мені щастя. Блін, це ціла якась наука, я вам кажу, дивіться. Зайшов на інший сайт, а тут вже ціни просто космос. Можливо, на тому сайті просто якісь старі ціни. Тут вже ці кронштейни 1136 гривень коштують. Знайшов ще такий болт, не знаю, прописав автівку і пише, що задній мост. Ну, це я так розумію, що задня балка. 85 гривень ціна.
Ну, можна замовити та подивитися. Не знаю. Ну, чи просто розбирати автівку, витягти той болт та їхати по метізам з болтом та підбирати гайку і болт. Я не думав, що це буде така проблема, чесно. Мені коли показали, що в мене погнутий болт, я думав, та зараз, блін, замовлю та й все. Перша проблема виявилась в тому, що його так просто не замінити, треба пів автівки розібрати. А друга проблема, чесно, я вже третю годину сиджу, я не можу знайти в інтернеті цей болт у продажу. Ну, просто якийсь жах. Обираю сайлентблок задню балку і натрапив на українського виробника BC Guma. Він повністю зроблений із гуми. Якщо всі сайлентблоки йдуть у капроні, капронова обойма, тут я бачу просто гума. Цікаво знати вашу думку. Хтось купував уже такі сайлентблоки, встановлював, як вони ходять. Не знаю. Напишіть коментар, що ви думаєте по цьому поводу.
Людина приїхала на станцію, проблема в нього з подрамником. Це Renault Trafic. BC гума. Ось в такому стані салімблочки. Так, зараз подивимося, де вони стояли. Підрамник весь повністю в маслі. Ну, зараз. Так. На подрамник попадало повністю масло. Воно попадало на салімблоки подрамника, а гума вона не терпить ГСМ. Не терпить. Тому салімблоки БЦ гумовські вийшли з ладу. Хоч це мої конкуренти, але причини не в якості. Причина в тому, що проблема була в двигателі. І їхні салімблоки вийшли з ладу.
Продовжуємо наші веселі відео. Думаю, а може купити нові накладки на педалі. Дивіться, скільки коштує накладка на педаль газу. 1035 гривень. Коротше, я так ще нічого спочатку дивився на педаль щеплення 121,95. Думаю, ну можна її замінити. На педаль тормоза таки відкриваю. Ну, 121,95, нормально. Думаю, ну треба ще на педаль газу. І таки відкриваю. Ну, думаю, прикольно. Original написано. Renault Original. <laughs> Так, а тут що у нас не Original? Резинка педалі. Ну, тут виробник не Original, тому і ціна така. Коротше, оригінальні запчастини Renault, це, знаєте, мені здається, компанія Renault тільки на оригінальних запчастинах і заробляє.
Так, ну що, я з нової пошти тільки що вийшов. Забрав дві посилочки запчастини на реношку. Зробимо unpacking, хоча unpacking я вже зробив на пошті. Перевірив, все тут правильно чи не все. Коротше, що ми маємо? Я взяв не оригінал. Кільце для сапуна. Дивимось ціну на нього 55 гривень. Також прокладка на дросель. Ціна 49 гривень. І 4 прокладочки на впускний колектор по 90 гривень штучка. 360 гривень за 4 штуки. Фірма ось така, Gasket BG Automotive з голограмочкою. Такі 4 штучки. Так, далі дивимось, що ще приїхало. Знову я взяв оригінальні сайлент-блоки задньої балки Made in France. Спробуємо ще разочок. Подивимось, як вони будуть ходити. Чому знову взяв оригінал? Тому що вони йдуть парою. Дві штуки. Або поштучно і виходить дорожче. Так, це кліпси підкрилка я купив. Фірма отака. Asam Automotive. Тут у нас було какой-то BG Automotive, а тут Asam Automotive. Також середня і задня подушка чи не подушка, кріпіж вихлопної системи. Коротше, фірми Сесік, Сасік, не знаю. Сасік. Буде Сасік. Ну, сьогодні вже я робити нічого не буду. Думаю, цим займуся вже на вихідному, бо сьогодні вівторок, я тільки з роботи приїхав. Хочу додому їсти і спати. Якось так.